Доброго дня, милі україночки і наші найсміливіші українці. Весна. Хочу, щоб ви якнайбільше завжди вдома відпочивали. У кого є свої будинки, біля будинок ростуть клумби, і за ними треба багато догляду. А я хочу, щоб догляду було небагато. Поробила вдома клумби малодоглядні. І хочу деякі клумби ще удосконалити. Тому хочу вам показати саме, які у нас вдома клумби приблизно, такі як тут, і показати, що я хочу іще зробити і як полегшити вам життя на клумбах. Ну, оця туйка називається, здається, вона кіпарисовик. Отака у нас є вдома, величезна-величезна була, дуже висока. Вона не одна така, у нас є менші, є більші. Я чоловікові сказала, щоб він її трішки обрізав. Він її обрізав, таку туйку. Це просто супер туйка. Оце туя Даніка називається. Вона така шаровидна, скоро її будуть стригти. Ось я б як постригла її вдома, я б оце все отак обрізала, щоб був, як на мене, я люблю такі шари, щоб вона була шаром. І ще її не стригли, скоро будуть її стригти. Між туйками ми бачимо, біля будинків ростуть іще ось такі чагарники. Так? Цей кущ, я не пам'ятаю, як він називається. Це така туйка. У нас вдома також є така туйка. І саме оцей сорт, здається, чи стрікта називається. І ось вона трішки хворіє. У нас також вдома є з нею проблеми. Я постійно її стрижу, не знаю. Оце такий, напевно, сорт, що буває, з'являється ось така. Ну, вона є. По крайній мірі, я її так обрізаю також, формую її для того, щоб вона була красивішою. Це знову ми бачимо поєднання ось туйки Даніка і такі високі туйки, і ось отакі кущі йдуть. На них зараз ягодки такі, скоро вони будуть цвісти, ці кущі. А далі он у нас вдома також ось такий ялівець є. Ой, яка це краса! Ось, ось, дивіться, отакий у нас вдома ялівець є. Він просто чудо, ялівець цей. Далі рози ми бачимо. Ростуть, он великий кущ рози. Ой, а це вже магнолія буде квітнути. Дивися, дивися, підходь сюди. Підійди сюди, подивіться. О, я не бачила, ми якось не ходили. Подивіться. О, ось покажи ось квіточку так ближче. Подивіться, яка краса. Скоро розквітне, ми вам покажемо. Ой, просто супер, просто супер краса. Подивіться, скоро, як вона буде квітнути. Я спочатку звернула увагу на оці ялівці. У нас є такі вдома. Вони дуже гарні, дуже гарні.
Вон ще й магнолія. Так, і підемо далі, покажемо сюди. Так, одна вуличка, така коротенька вуличка, але вона дуже гарненька. От, і от які клумби. Ми бачимо, що ось біля цього це один будинок. Ми обходимо з того боку будинку, ми не ходили спереду. Оце з боку будинку.
Це заїзд в паркінг. От під будинком паркінг знаходиться. І такий заїзд сюди бачимо.
І подивіться,
А там знову
вони називаються малодоглядні. Трава газонна покосили, і оці зелені насадження, і я вам показала, там іще й рози є. Тобто будуть квітнути рози і прикрашати це саме все. Ну і зараз ми підемо на ту вуличку, на яку зібралися. О, ось, подивіться, оце те, що я казала, туйка, яка хворіє трішечки. Ось ми бачимо, але вона така дуже гарна, дуже гарна, вона дуже класна, так? І це також ялівці, це іншого виду ялівець. Ось така краса. Далі блакитна ялиночка є, ялівці і туйки. От яким рослинам треба оду співати, ялівцям і туйкам. Це прикраса влітку і взимку. Так, і йдемо далі. Така коротенька вуличка. І скрізь ми бачимо такі кизильники. Тут сміття і біля сміття, де викидають такі кизильники. Далі знову бачимо блакитна ялиночка. Бачимо далі за будинком.
голуба ялинка.
Так, літак полетів. І далі за будинком ми бачимо скрізь ялинки, скрізь туї, ялівці. Тобто і перед будинками, за будинками, з боку будинків, скрізь уся така краса. Отака у нас є туйка вдома, така гарненька, я так скучила за ними. Які вони гарнюсінькі, точно така у нас є вдома і не одна також. Вон ялиночка така, покажи, така невеличка, але вона густенька-густенька.
Ну, виросте, буде велика.
Угу. Далі біля балкона ми бачимо туя смарагда. У нас вдома вони вже великі такі туї смарагди. Ось знову ось така ялиночка, чи туйка золотистенька, така краса.
Туя Даніка. Даніка виросла велика. Її треба стригти для того, щоб вона не розвалювалася. Її треба стригти, приводити, ось таку красу робити. Вона буде дуже-дуже гарна. Знову туйка із золотистими хвоїнками бачимо. Ось, отака вона гарнюсінька. І пішли далі цією коротенькою, дуже гарною вуличкою.
Ось такі будиночки тут у цій вулиці.
Ой, я хочу іще кое-що показати. Просто я в захваті, дай мені, будь ласка, я хочу показати. Я в захваті, знаєте, від чого? Я вам покажу. І ось далеко не буду ходити. Ви бачите маргаритки? Маргаритки. Ось отут по всім клумбам, по траві ростуть маргаритки. Де не йдеш, я хочу ось вам показати ближче, ближче. Маргаритки, маргаритки. Далі маргаритки.
Ось о, теж.
Далі пішли маргаритки. Маргаритки. Тут скрізь отак по газонній траві в Кракові ростуть маргаритки. У мене вдома також. Я спеціально їх розсаджувала. До цього я ніколи не була в Кракові. І коли я побачила це, кажу, подивися, моя ідея з маргаритками. І саме в Кракові, о, та туйка, яка тобі подобається. І саме в Кракові я побачила оте засилля маргариток.
Ота далі мені більше.
Далі не ця туйка.
Ну, вона наподобі, ну там вона, тут вона як зрізана вершок.
І далі он маргаритки. Бачите, маргаритки, маргаритки. <clears throat> Ось туйки, це такі, як у нас вдома.
Все зрізана вона.
Кіпарісовики, туя Даніка. Ми бачимо, вони всі схожі, оці туйки. І ялівці, але для різнобарв'я ми бачимо, ось є барбарис. Цей барбарис ось з цього боку вже пустив листочки. Це одного виду барбарис, а це поруч іншого виду барбарис, і в нього також є листочки. Бачите, якого кольору? І оця зелень розбавляється саме цими кольорами. Далі знову бачимо, туї Даніка, Даніка, що шаровидні йдуть. Ось така золотиста туя. І ось така, як у нас вдома, чоловік дивився, і вона йому дуже подобається.
Вона як не сильно загущена, і всередині мало ржавчини на ній. Вона продувається повітрям, і ржавчини там мало.
От чоловіку вона подобається, що вона ось не така густа. Ми бачимо, ось сюди я показую, і вона не хворіє, немає тут ніяких таких гілочок коричневих. Ось це одна вуличка, тут всі однакові будинки. Ось такі вони скільки? 1, 2, 3, 4, чотирьохповерхові будинки. І знову, да, така, оце тобі подобається ця, так?
Так, да, така.
Знову ось. Отака, як чоловікові вона чим подобається. Він вдома також отак верхівку зрізав, бо вона була дуже вже висока така, і біля самого будинку я не очікувала, що вона буде рости дуже висока, і прийшлося її обрізати. Бо вона вікно почала на другому поверсі у нас навіть закривати, не те, що на першому поверсі. І прийшлося її обрізати. Далі знову ми бачимо оце туї Даніка, оця золотиста туйка іде. Це всього одна вуличка.
І знову заїзд в паркінг під слідуючий будинок. От. Вони, як ці будинки, однотипні такі. От. Невисокі будинки.
Ой, подивися, яка краса. Подивися, що я знайшла. Я крокуси знайшла. Ось крокуси. Гляньте, крокуси. Вон тюльпанчики вже височенькі. А це роза. Ми тут вже були. Вон міскантуси. До речі, оці міскантуси, вони і взимку така свого роду прикраса, хоч вони зелені взагалі влітку. Скоро їх так обріжуть аж під самий низ. О, а ось крокуси жовтенькі, покажи. Подивись, яка краса, жовтенькі крокуси.
Тут ялиночки голубі.
От мені подобається цей кусочок. Да, блакитні ялиночки, це забудинкова територія вже. Подивіться, як тут гарно за будинком. Тобто ця територія, вона не покинута, вона не як завгодно, а вона гарна. Тут все. Ось.
Схил такий до слідуючої вулиці, склон такий. От, тому що тут місцевість нерівна і все засаджено такими рослинами.
То вже наступні там вулиця пішла.
Там туйки, а там пішла наступна будинки. Вон, пішли, вони вище знаходяться, чим ці будиночки.
О!
Вон там метрів на 2,5-3 вони вище вже. Наступна вуличка пішла.
Ось, яка кізілова краса. Подивіться. Ну гарно ж, отут ці ягідки, вони просто, ну, супер прикраса. Отак всі пагорби прикрасили саме такими рослинами. Де пагорб, щоб не просто отак стояла земля, як завгодно, вона прикрашена, ця земля. І ось про те, що я говорила. Ось оця туйка Даніка, точно так все я дома стрижу. Біля тих будинків там ще не постриг садівник, а тут уже пострижене, подивіться. Подивіться, як гарненько, тут уже все постригли. Вон, які кругленькі вже стоять, вже пострижені, вже гарненькі такі. Маргаритки обов'язково. Маргаритки, а ось якісь такі сині квіточки, ось іди сюди. Покажи, подивися, у нас вдома є такі квіточки також, дивись, такі якісь фіалочки.
А це називалися зозулькині черевички вони.
Да, і ось подивись, які, покажи, ось оці блакитненькі, такі гарні-гарні також. Ой, яка краса, яка краса, сонечко блиснуло. І вже краса. <coughs> Ось отаке пострижене, отак воно гарно, отак буде кулею, то біля тих будинків, біля того, що ми показували, і ще не постригли. Тут вже оце ця, що золотиста, бачите? Ось. Вона скоро пустить нове, нове все, і буде така густенька стояти, дуже гарна. От після того, як вони пострижені, вони не такі дуже гарні. От, але ж ми бачимо, позаростає, да.
Але потім повідростає все і знову буде все красиве.
І далі ідемо, бачимо.
Формірують їх форму, надають їм таку, таку, типу кулею такою.
Ось подивіться, подивіться, яка це краса. Гляньте, яка краса. Тут уже все пострижено.
Це в нас так іде тут вулочка така. З однієї сторони будинки стоять, а з другої сторони отакий лісок. І туди пішов уклон, яр такий. От.
А тут оце така дорога. І далі лісок туди пішов за будинками. А тут оце такі трьохповерхові будиночки, однотипні вони. З цієї сторони також туйки ростуть ось. От.
Підійди сюди ближче до тису.
Тут ось ялинка, яка вже велика виросла.
А я хочу показати, вдома у нас такого немає. Це, що ми йдемо, я показую, у нас все є вдома. Але ось дивіться, оці колючечки, вони м'якенькі, вони не колючі. Це, мабуть, також різновид тису такий. Я не знала, що є ось такі речі, що вони не колючі. Тис, чомусь я не, ну, раніше не дуже розуміла, що це таке. Подивіться, яка краса.
Ну, як ялинка росте, але ж немає колючок таких.
Навіть стригти, да. Колючки є, але вони м'якенькі. Отакі, да.
М'якенькі, не колючі.
І також влітку і взимку стоїть зелене весь час. <clears throat> Ну, і ось ця краса круглесенька.
І знову тут під кожний будинок паркінг, заїзд.
І бачиш, навіть там, де сміття складають, як гарно.
А ось як пострижені красиво. Тут такі закрили тут баки, де собирають, складують сміття. І закрили такими туйками, як заборчик зробили. Це під цей будинок паркінг, а це під слідуючий вже будинок паркінг. От. А це мусор тут збирають. А це заїзд в паркінг під цей будиночок. І знов така ялиночка у нас є біля цього будинку. Туйки пострижені.
А це в ансамбль цей попала, це туя смарагда. Бо ми йшли, смарагди не було, були інші туї, а це туя смарагда. Також їй таку форму придали. І це смарагда також. Чи це також?
Он є не пострижена.
Ні, це, мабуть, оці золотисті, це не смарагда, така як смарагда золотиста.
Це така, що як аж воно крайня там не пострижена ще.
Ну так, золотиста. Я думала, що це просто смарагда, а вона смарагда золотиста, на якій ми полюбляємо сидіти.
А лавочка, де люди відпочивають.
І ми доходимо вже до кінця вулички. От, будиночки в нас закінчуються. І далі пішло у нас ось така непострижена
Ось оце ця золотиста, золотиста, золотиста туйка.
туйка. А далі в нас пішов такий лісок. Правда, він ще не розпустився, ще дерева тільки починають розпускатися. От.
Скоро він буде зелений, цей лісок. Ось. І ми бачимо ось цю красу. І на фоні цієї краси ми мріємо про красу по всій землі і найбільше про красу в нашій найкращій Україні. А на сьогодні ми вам говоримо
До побачення
і бажаємо вам щастя.
і здоров'я!